Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". В цьому відео хочу розглянути обставини щодо реальності поновлення прав військовослужбовців в досудовому порядку. Це питання є цікавим, оскільки велика кількість запитів щодо консультації надходить від військовослужбовців, і в ході цих консультацій військовослужбовці запитують, чи реально подавати позов до суду на військову частину, щоб вирішити те чи інше питання. З аналізу обставин хочу сказати, що в більшості випадків для того, щоб звернутися до суду, треба врахувати декілька нюансів. А саме, перш за все, це строки звернення до суду, оскільки для військовослужбовців можливість звернення до суду з позовною заявою передбачається в термін 1 місяць з дати, коли було прийнято те чи інше рішення, яке військовослужбовець оскаржує. Якщо це питання стосується виплати грошового забезпечення, в тому числі додаткової винагороди, то строк звернення становить 3 місяці. Другий момент – це наявність відповідних документів, відповідей з військової частини щодо відмови в вирішенні того чи іншого питання або заперечення з боку військової частини наявності права військовослужбовця, наприклад, на отримання грошового забезпечення. Одним із обов'язкових процесів в захисті прав військовослужбовців є належна підготовка, в тому числі і до суду. Спочатку варто звертатись до військової частини з подачею письмового звернення. Це рапорт або заява, якщо ви вже звільнені з військової служби. В цій заяві обов'язково вказуємо обставини, які є явні порушення прав ваших, або вказуємо також документи, які не було долучено в ході розгляду вашого питання під час проходження військової служби, якщо ви звільнені з військової служби, наприклад. Обов'язково до письмового звернення треба долучити письмові документи, наприклад, це може бути довідка про обставини отриманого поранення, будь-які інші документи, які допомагають вирішити ваше питання. В разі, якщо військова частина протягом місяць, можливо півтора місяця не надає жодної відповіді, або з військової частини було отримано письмову відмову в задоволенні вашого прохання, тоді вже є можливість подачі скарги до вищого командування або є можливість звернутися до окружного адміністративного суду. Однак в цьому відео хочу розглянути саме перспективність оскарження рішення або оскарження бездіяльності з боку військової частини саме в досудовому порядку. Згідно статуту внутрішньої служби, військовослужбовець в разі невирішення його питання має право звернутися до наступного вищого командування з метою вирішення того чи іншого питання.
Також передбачається, що в разі подачі скарг військовослужбовець може звертатися не тільки до вищого командування, також військовослужбовець має право звернутися й до інших контролюючих або правоохоронних органів. В 2024 році в системі Міністерства оборони було створено Центр захисту прав військовослужбовців. Цей центр він був створений з метою розгляду скарг від військовослужбовців або звільнених з військової служби і перевірки правомірності дій з боку військової частини. На жаль, в ході консультацій від військовослужбовців або членів їх сімей в мене складається враження, що військовослужбовці вже не довіряють системі Міністерства оборони щодо можливості вирішити їх питання, якщо виникають спірні моменти з військовою частиною. Однак це не так. Моє особисте враження, що Центр захисту прав військовослужбовців, він є незалежним центром і він об'єктивно розглядає ваші скарги, які були подані особисто або засобами пошти. З досвіду супроводу військовослужбовців, після підготовки такої скарги та направлення засобами пошти, протягом тижня з моменту отримання військовослужбовцям завжди телефонували з цього центру. Крім того, що вони перечитували вашу скаргу, вони також військовослужбовця в ході спілкування уточнювали обставини, іноді уточнювали зайвий раз, перевіряли наявність чи відсутність тих чи інших документів, після чого вже по процедурі, по алгоритму вони формували відповідні запити до військової частини з метою отримання доповідей щодо вирішення того чи іншого питання, або щоб отримати офіційну інформацію від військової частини, що взагалі за обставини чи обґрунтовані скарги з боку військовослужбовця. Хочу привести приклад супроводу військовослужбовця, який вже тривалий термін з липня 2024 року перебуває на лікуванні у зв'язку з отриманими пораненнями. Військовослужбовця юридично супроводжую з моменту отримання поранення, буквально через тиждень з моменту, як він був госпіталізований, за консультацією звернулася дружина. Було надано консультацію щодо необхідності отримання довідки про обставини отриманого поранення, було надано роз'яснення щодо порядку нарахування грошового забезпечення. Незважаючи на те, що з моменту отримання поранення протягом місяця, що є об'єктивним і оптимальним часом, з боку військової частини була оформлена довідка про обставини отриманого поранення. З цієї дати військова частина зобов'язана була нараховувати додаткову винагороду. Однак протягом наступних 2 місяців додаткова винагорода не була виплачена військовослужбовцю, у зв'язку з чим спочатку підготували рапорт, подали рапорт до військової частини.
Рапорт було отримано в жовтні 2024 року, однак в листопаді жодної виплати не було. В таких випадках в першу чергу варто комунікувати з військовою частиною, уточнювати, чи взагалі відповідний відділ отримав документи, чи планується нарахування цих виплат. В ході усного спілкування військовослужбовця завірили, що всі документи було отримано, вони вже в опрацюванні і буде виплата. Однак перша виплата надійшла лише в грудні місяці. І то це була часткова виплата за період лікування з листопада по жовтень місяць, буквально до 10 числа жовтня 2024 року. Протягом січня місяця військовослужбовцю знову ж таки додаткова винагорода не була виплачена і більш того було зменшено розмір виплати грошового забезпечення. Військовослужбовцю виплатили лише 760 гривень за місяць лікування. В подальшому було вирішено все ж таки подати повторний рапорт до військової частини. Крім того, військовослужбовець вже мав довідку ВЛК, в якій прописувалось про потребу в тривалому лікуванні. Саме ця довідка ВЛК надавала право на продовження строку отримання грошового забезпечення в повному розмірі, в тому числі і нарахування додаткової винагороди за подальше лікування. Було сформовано рапорт, копії документів, знову ж таки засобами пошти направлено до військової частини. В подальшому військовослужбовцю додаткова винагорода була виплачена саме в лютому місяці 2025 року. Однак питання щодо нарахування грошового забезпечення в повному розмірі так і не було вирішено. Оскільки з військовослужбовцем ми вже декілька разів звернулись до військової частини. Остаточне питання не було вирішено щодо виплати грошового забезпечення в повному розмірі, виплати додаткової винагороди за час лікування за усі періоди, було вирішено підготувати скаргу, в тому числі до Центру захисту прав військовослужбовців, і вона була отримана наприкінці березня 2025 року. Як я і зазначав раніше, з військовослужбовцем зв'язались представники Центру захисту прав військовослужбовців, уточнили в тому числі щодо наявності довідки про потребу в подальшому лікуванні тривалому. В квітні 2025 року на рахунок військовослужбовця було донараховано додаткову винагороду за час лікування, в тому числі з Центру захисту прав військовослужбовців наприкінці квітня місяця, якраз місячний термін розгляду скарги, надійшла відповідь і в тому числі доповідна від військової частини.
І в цій доповідній військова частина вже детально розписала, згідно якого наказу, за який період було військовослужбовцю нараховано додаткову винагороду. Також військова частина зазначила, що за період січня 2025 року, буквально 2 тижні, додаткова винагорода в той період не була нарахована, однак після отримання усіх документів вже вирішено питання про подальший перерахунок додаткової винагороди. Тобто військовослужбовцю в подальшому за цей період також буде виплачено кошти. Найцікавіше те, що вказано щодо нарахування грошового забезпечення. Військова частина дійсно зазначає, що грошове забезпечення було припинено, оскільки на той період військова частина не мала довідки про потребу в тривалому лікуванні, хоча таку довідку ми долучали до рапорту, який був направлений засобами пошти. Однак в подальшому військова частина в тій же відповіді, доповіді до Центру захисту прав військовослужбовців зазначила, що після отримання цієї довідки, після вивчення документів дійсно є підстави для того, щоб військовослужбовцю перерахували за усі попередні місяці недоотримане грошове забезпечення. Хочу зазначити, що це є позитивним рішенням, є позитивне вирішення питання захисту прав військовослужбовця. А в разі, якби ми звертались до суду з цим питанням, в результативності цього вирішення питання я був впевнений на 90%, що був би позитив для військовослужбовця. Однак є який мінус в цій ситуації, якщо ми будемо звертатися до окружного адміністративного суду. Найголовніше – це строки розгляду цієї справи. Згідно з чинним законодавством, судовий розгляд повинен відбуватися протягом 2 місяців, однак на практиці судові справи іноді розглядаються і приблизно 1 рік. В подальшому ж також військова частина має право подавати апеляцію на прийняте рішення, якщо це рішення не на користь військовослужбовця, і цей строк розгляду може розтягнутися ще більше, ніж на 1 рік. Є, звісно річ, випадки, коли суд розглядає справу і протягом 2 місяців, однак, на жаль, з мого досвіду, це одиничні випадки. Тому, як бачите, досудовий порядок оскарження дій або бездіяльності з боку військової частини станом на сьогодні є дієвим і дійсно дозволяє відновити справедливість для військовослужбовців. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.